Покажу ж вам в повний ріст, як я виглядаю. Зустріла таку гарну собачку, ми вже познайомились, звати Ріо. А яка це порода?
Що
Угу. Ну, гарного дня вам. В міні-маркеті купила цілу торбелю, вже дома вам покажу. Подивіться, який гарний котик. Чорний. До речі, в мене є корм, треба буде його годувати. Але думаю, тут біля Галі Балуваної його годують гарно. День чудовий сьогодні. Сонячно. Я вже вдома, показую покупки. От такий набір італіянських трав, рукола. Ціни ви бачили, я вам показувала, хто дивився відео. Огляд. Пекінку взяла, цибульки трошечки взяла. От. Сказали мені, що в А Т Б дешевше. Так, три штучки ківі. Такий от сир молочний. Мені сказали, що він добрий. Тут у нас на точці. Так, взяла пучочок редису на салат. І дуже зраділа, що побачила, що там продається пророщене зерно. Оце я купила гороху. Подивіться, яке гарне, чудове, дуже корисно додати в салати. Напевно, треба буде підливати трішечки. Так зрізати, я не знаю, чи воно буде знову рости, чи ні. Хто знає, напишіть. От. Так що, отакі покупки. Теж дуже багато заплатила, слухайте. Ну і що, здається, що ж тут куплено? Ну, на чотириста гривень. Заплачено. Друзі, усім гарного дня. Дякую усім, хто мене дивиться. Добра вам, миру, злагоди і всього самого-самого найкращого. Ох, яка ж краса!